Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. І я вас вітаю. Ці дні запам'яталися неймовірною кількістю жахливих ДТП. На Рівненщині на півночі області п'яний водій збив на смерть дитину. Трагедія сталася у селі Дубівка Володимирецького району. Кермувальник на швидкості збив дівчинку. Не зупиняючись, поїхав далі. 14-річна дитина померла на дорозі. Її тіло знайшли випадкові водії, що курсували повз. Поліцейські через кілька годин встановили і місце перебування водія-убивці. Це 47-річний житель Володимирця. Він переховувався у своїх батьків неподалік місця аварії. Чоловік був п'яний та мало що міг пояснити. За інформацією поліції, він рухався на великій швидкості та через надмірну кількість алкоголю в крові просто не помітив дитини на узбіччі. 14-річна дівчинка рухалася у попутному напрямку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху уже відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання про обрання горе-водію міри запобіжного заходу. За те, що забрав у дитини життя, тепер йому загрожує 10 років виправної колонії.
Як з'ясували поліцейські, водій, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, за кермом автомобіля «Peugeot Expert» не вибрав безпечну швидкість руху та здійснив наїзд на пішохода, яка рухалась в попутному напрямку.
Автобус із заробітчанами Закарпатської області протаранив підводу. Двоє людей загинуло, ще троє скалічилися. Сьогодні опівночі в Корецькому районі сталася автокатастрофа із летальними наслідками. За інформацією правоохоронців, погонич підводи вирішив перетнути міжнародну трасу, але не встиг проскочити. Бус на швидкості розтрощив транспортний засіб. Від потужного зіткнення на Київ-Чоп біля села Головниця Корецького району двоє людей загинули на місці. Ще трьох забрали карети швидких допомог. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце аварії, зібрала свідчення очевидців. Водій мікроавтобусу «Мерседес» розповів, як посеред траси раптово виїхала підвода. Загальмувати він не встиг.
На гужовий транспорт, що переїжджав проїжджу частину дороги справа наліво по ходу руху автомобіля. Слідчі встановлюють обставини цієї пригоди, а також чи був гужовий транспорт обладнаний катафотами, чи були учасники дорожньо-транспортної пригоди тверезі, з'ясовують слідчі.
На підводі їхало четверо людей, подружжя селян, вони загинули на місці. Чоловіку був 31 рік, його цивільній дружині 34. Ще дві пасажирки, жінки 36 та 25 років із забоями, зараз в травматологічному відділенні Корецької районної лікарні. Також травмувався і пасажир мікроавтобусу, чоловік із Закарпаття, йому 39. Він також у медичному закладі. Як з'ясували правоохоронці, восьмеро людей їхали мікроавтобусом на заробітки.
І ще одна масштабна ДТП сталася в Демидівці. Там легковик врізався в бетонне огородження будинку. У салоні машини було п'ятеро молодих людей. Усі постраждали. У ту ніч п'ятеро молодих людей поверталися з відпочинку додому, їхали із Демидівки. За кермом був 22-річний водій автомобіля «Додж». Це житель села Боремель. Рухаючись у напрямку села Хрінники, він не вибрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку. Авто винесло за межі проїзної частини дороги та влетіло в бетонне огородження житлового будинку. Власники обійстя лише збіглися допомагати вибиратися молоді із розтрощеного автомобіля. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху правоохоронці відкривають кримінальне провадження, слідчі встановлюють обставини цієї пригоди. За кілька кілометрів від Рівного на «Лексусі» потрапили в ДТП одесити. Їхнє авто протаранив водій з Рівного. Полісмени кажуть, що житель обласного центру не надав переваги в русі одеситам. ДТП сталося близько 11-ї години неподалік селища Біла Криниця. Водій автомобіля Volkswagen Passat, виконуючи маневр розвороту на ділянці дороги, де нанесена подвійна суцільна смуга, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із «Лексусом». В останньому курсувало подружжя з Одеси.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди одесит отримав забої голови, а його 51-річна дружина – травми живота та грудної клітки. Рівняни теж отримали незначні тілесні ушкодження.
Побиті автомобілі поміщені на територію Рівненського сервісного центру МВС. У Сарнах ледь не згоріли живцем чотири людини. Пожежа здійнялася у будинку барачного типу, де проживає дві сім'ї. На світанку сусіди помітили густе задимлення у кімнатах, тож гаяти час було ніколи. Треба була термінова допомога рятувальників. У неділю на світанку в Сарнах було гаряче, горів дерев'яний житловий будинок. Це вулиця Міщанська. На місце події виїхали дві пожежні автоцистерни та шість рятувальників. Сусіди відразу повідомили, що всередині будівлі найвірогідніше є господар та інші люди. Надзвичайники відправилися далі, і в одній з кімнат, де був осередок займання, лежало ще троє напівпритомних осіб. Їх вивели теж на свіже повітря. Чоловіки, отямившись, відразу втекли з місця пожежі.
Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання проникли у вщент заповнене димом помешкання і відразу при вході рятувальники виявили напівпритомного 51-річного господаря будинку, якого відразу ж вивели на свіже повітря та передали до рук медиків.
Вогонь знищив меблі, речі домашнього вжитку. І господаря, і його гостей цього разу врятували. Уважність сусідів завадила великій трагедії. Прикордонники знову вражають кадрами із північних районів області та сусідньої Житомирщини. Співробітники служби обстежили з гелікоптера більше як 3000 квадратних кілометрів прикордонних територій. Зафіксовані знову нові місця масового видобутку бурштину сирцю. Зокрема, в районі населених пунктів Річки та Борове, це Зарічненський район, Озерці, Журавлине та Озеро, Володимирецький район, Берестя, Дубровицький і Біловіж, Рокитнівський район. В Житомирській області виявлені ділянки з видобутку бурштину знаходяться у населеному пункті Сущани, це Олевський район. Про факти незаконного видобутку бурштину сирцю поінформовано обласні прокуратури, головні управління Нацполіції, управління Служби безпеки України в Рівненській та Житомирській областях, а також місцеві органи влади. Дитина потребує допомоги. 11-річний Денис Лукашук уже кілька місяців на лікуванні в обласній лікарні. Дитина отримала 70% опіку тіла від електророзряду на залізниці. Про цю прикру історію ми розповідали у програмі «Надзвичайна ситуація». Зараз Денису терміново потрібна донорська кров будь-якої групи. Щодня потрібно близько 10 донорів крові для виготовлення препарату альбуміну. Крім того, потрібні переливання тромбоцитів та еритроцитів. Усі небайдужі, які можуть здати кров для Дениса Лукашука, звертайтеся в центр здачі крові. Це обласна консультативна поліклініка, Рівне, вулиця Київська, 78. Номер телефону мами Наталії 097 288 19 92. І насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до поліції області надійшло 700 повідомлень, із яких 116 кваліфіковане кримінальне правопорушення. На сьогодні у мене все. Зичу вам оптимістичного початку робочого тижня та незламної віри. Дякую, що з нами, і до наступної зустрічі в ефірі.